Євросоюз планує продовжити тимчасовий статус для українських біженців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Завтра у Люксембурзі відповідну пропозицію Єврокомісії повинна розглянути Рада ЄС із внутрішніх справ. Однак термін дії цього статусу може завершитися і раніше. З якої причини? Що Брюссель радить країнам робити з мільйонами українських біженців після цього? І де їх живе найбільше? Дивіться далі.
Плюс двадцять місяців під тимчасовим захистом. Українські втікачі від війни можуть отримати шанс легально перебувати і працювати в країнах Є С до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Ця рекомендація Єврокомісії уже на столі в Ради з внутрішніх справ, яка має досягнути політичного рішення.
Why are we doing that? Because um, this provides legal certainty for the E U member states.
Чому ми це робимо? Тому що це забезпечує правову визначеність для держав-членів Є С. Це запевняє українців, що їм не потрібно подавати прохання про надання притулку.
Um, it provides reassurance to the Ukrainians uh, that they don't need to apply for asylum.
І по-третє, це забезпечує фактичне уникнення ризиків щодо перевантаження національних систем із надання притулку.
And thirdly, it provides and avoids actually risks of overburdening national asylum systems.
Ми підтримуємо це продовження фінансуванням для держав-членів, які приймають переміщених осіб.
Uh, we are supporting this extension with uh, funding to the
Це найтриваліше подовження тимчасового статусу для українців від початку його впровадження, і воно має створити умови для поступового завершення процесу. Єврокомісія пропонує країнам готуватися до цього і надавати українцям, яким вдалося інтегруватися, вивчити мову, знайти роботу чи піти на навчання, інші легальні статуси, призначити відповідні дозволи чи статус довгострокового резидента, або ж сприяти їхньому поверненню додому. Для цього створять спеціальні інформаційні хаби – Unity Hubs. Крім того, планують проводити ознайомчі поїздки в Україну. Цим завідуватиме спеціальний представник Є С.
In addition, um, I will appoint a special envoy for uh, Ukrainians in the European Union to work with the member states on the one hand, but also, of course, with uh, Ukraine and with international organizations to support uh, the Unity Hubs and the E U's Solidarity Platform on Ukraine.
Я призначу спеціального посланця у справах українців у Європейському Союзі, який працюватиме з державами-членами з одного боку, а також, звичайно, з Україною та міжнародними організаціями для підтримки центрів єдності. А платформа солідарності Є С щодо України слугуватиме оперативним зв'язком також на технічному рівні.
А ще дія тимчасового статусу може завершитися раніше березня дві тисячі двадцять сьомого року, якщо ситуація в Україні зміниться на краще до цього часу.
Uh, yes, it has to be a stable uh, situation, of course, and we're gonna decide that together with our partners, uh, together with all the member states, but also together, of course, uh, with uh, the Ukrainian authorities, when it's, uh, it's going to be stable enough.
Звичайно, має бути стабільна ситуація, і ми вирішимо це разом із нашими партнерами, разом з усіма державами-членами, а також, звичайно, разом з українською владою, коли вона буде достатньо стабільною, щоб повернути українців.
Uh, to I think stable peace and stable situation in Ukraine is the answer.
Я думаю, що стабільний мир і стабільна ситуація в Україні – це відповідь. Ми не можемо сформулювати це зараз, але це буде рішення, індивідуальне рішення кожної людини та кожної родини.
We cannot formulate it right now, but it's gonna be a decision, an individual decision of every single.
Кількість українських біженців у Євросоюзі зростає. Оновлену статистику наводить Євростат. За його даними, зараз на території Є С проживає чотири мільйони двісті шістдесят тисяч утікачів від війни. У квітні їх побільшало на дві з половиною тисячі. Країни-лідери за кількістю українців – Німеччина, де живуть майже мільйон двісті тисяч, Польща – майже мільйон та Чехія – понад триста сімдесят тисяч.
Ці дві останні країни, а також Естонія, лідирують за співвідношенням українців на тисячу місцевих. Ірина Іванова, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.